Ні, це не ліниві чебуреки. Це страва для тих, хто не має часу стояти біля плити. До фаршу додаємо смажену цибульку, солимо, перчимо, капельку води і гарненько все це перемішуємо. А замість тіста в мене ось такий смачний лаваш тако, адже в його складі є сушена цибуля, куркума, паприка та перець чилі. Його на 2 секунди змочую в воді, викладаю на дощечку, кладу наш фарш і защіплюю виделкою. І зразу ж викладаю на гарячу сковорідку. На середньому вогні смажимо до золотистої скоринки і повертаємо на інший бік. В цих чебуреків і справді з'являються пухирці, як в справжніх чебуреків. Цієї порції фаршу мені вистачило на 8 чебуреків. А ще до них бульйончик і смакота. Всерединці вони такі соковиті і смачні. Погляньте, нічим не відрізняються від справжніх чебуреків. А тут ще й десерт приїхав на обід. Чоловік кавуна приніс з городу. Обід сьогодні в нас на славу.